Близько року уряд України реалізовує державну програму фінансової підтримки для громадян на придбання альтернативних джерел енергії. Скористатися нею можуть власники приватних домоволодінь, щоб встановити сучасні гібридні системи електропостачання.
Це один з тих продуктів банку, який підтримується урядом, і це той продукт, який допомагає власникам приватних будинків або співвласникам приватних будинків придбати сонячні панелі, інвертори, акумулятори і навіть оплатити встановлення комплексу за рахунок кредитних коштів. При цьому відсоткова ставка по такому кредиту для клієнта буде 0% річних.
Державну програму енергозбереження розроблено та впроваджено з метою підтримки українців в умовах складної енергетичної ситуації.
Що мається на увазі? Будь-який житомирянин може знайти компанію, яка встановлює сонячні панелі, може встановити на його приватний будинок, звернутися до цієї компанії, взяти рахунок, звернутися до Державного ощадного банку і отримати у нас кредит в сумі до 480 тисяч гривень терміном на 10 років. На 10 років. При цьому відсоткова ставка буде 0% річних, бо всі відсотки будуть погашатись за рахунок уряду. Для одержання кредиту саме по програмі «Енергонезалежність домогосподарств» банки просять стандартний пакет документів: паспорт, код, документи, які підтверджують доходи за останні 6 місяців, документи на нерухомість, ну, зокрема, техпаспорт тієї нерухомості, в якій буде встановлений, сонячні панелі будуть встановлюватись, а також підтвердження того, що на позичальника або на члена його родини оформлений особовий рахунок як споживача електроенергії в Житомиробленерго.
Крім того, програма має певні переваги для тих, хто встановлює альтернативні джерела енергії.
Є плюс в тому, що надлишки виробленої електроенергії можна продавати і отримувати додатковий заробіток, який теж, відповідно, або використовувати для себе, або направляти на погашення кредиту, якщо у когось є таке бажання.
Заступник начальника Житомирського обласного управління Ощадбанку Микола Шульга розповідає, програма користується попитом серед населення.
Хочу сказати, що в Ощадному банку є багато різних продуктів, в тому числі там на навчання, на придбання БУ автомобіля або на придбання твердопаливного котла. Але цей продукт користується популярністю. Кожен тиждень ми оформляємо кілька таких кредитів по області. Вчора, зокрема, був виданий кредит в Олєвську, позавчора в Звягелі. Тому запрошуємо тих власників приватних домоволодінь, хто хоче Отримати такі кредити до відділення Ощадного банку. Деталі ви з'ясуєте безпосередньо у нас на місці.
Від початку дії програми близько 150 мешканців Житомирщини взяли кредит на придбання альтернативних джерел енергії.